Ось ця ікона – єдине, що лишилось від будинку, показує жителька Іванівки Ганна Жолобчук. Каже, після влучання російського снаряду дотла згоріло все, окрім церковного живопису.
Це чудо. Там живого места немає, там не могло спастись вроді нічого.
Говорить, весь час окупації, а це п'ять місяців, провели у підвалах. Вночі укриттям слугував ось цей.
І одіяла все, і подушки позносили, і тут сиділи.
А вдень бігли на двір, у більший.
Ну, снаряд, бачите, залетів і так ще не винесло. Це сюди попав у цю дирку.
Жінка каже, хату, в якій прожили півстоліття, відновлювати не будуть. Натомість відремонтують стареньку, яка вціліла більше. А от Світлана Скорик нині відбудовує рідну оселю.
Отут снаряд вибухнув, оце все розвалило, це вже пристроїли. Оце не було нічого оце тут.
Каже, допомагають їй черкаські будівельники. Бригада заїхала два дні тому.
Хлопці у нас оце працюють, це дуже золоті хлопці, такі молодці.
Відновлюють і помешкання Ольги Нікуліної. Говорить, російські снаряди пошматували її будинок до кісток. Замість даху тепер понівечені балки, а замість вікон – поліетилен. Жінка сподівається, що будівельні роботи завершать до осінніх холодів, а поки ж мешкають в модульному будинку.
Вони вчора, сьогодні активно працюють. Вони зняли все розбите з даху, вони будуть розкривати і тут же його накривати, робити оце, підбивати стелю, робити всі роботи, які ми вже просто не потягнемо.
Загалом за кошти Черкаської області на Херсонщині відбудують чотириста два пошкоджених будинки у трьох селах, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Маємо категорію, де невеликі треба роботи провести, і маємо категорію, де потрібні і деякі монтажі зробити стін, деякі монтажі і повністю практично дахи, двері, вікна. Першу партію будівельних матеріалів ми вже підвезли, це тисячу сто листів шиферу, це вісім тисяч кирпича.
На відновлення південних сіл із обласного бюджету спрямували одинадцять мільйонів гривень. До робіт залучили десять бригад із Черкащини.
Населення пенсійного віку, це жінки. Дуже багато хлопців воюють саме з цих сіл. І думаю, що наш обов'язок в будь-якому випадку зробити все можливе для того, щоб скоріше люди могли проживати.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.